На вулиці пасмурно, дощик іде, в Україні, напевно, сніг. Чому ми по суботам їздимо в басейн? Тому що наш тато в суботу працює, MARIA вдома. Півдня вона робить уроки, а потім ми їдемо в басейн. Так її нікуди не тяне, не рве, не по друзях, не по сусідах. Да? Чим ти там підкріпляєшся? Да, чим під... Що їси? Круасан. Перед басейном можна і круасан з'їсти.
Показую, як живеться з інсуліновою помпою із сенсором. Тут ми робимо болюс на сніданок, оскільки вона субота, вдома, то вісім тридцять це було. Потім після сніданку все було добре, не зашкалило. Ти не знаєш, в який момент зашкалить, не зашкалить, як воно буде там перетравлюватися. Воно додало додатковий інсулін, саме більше повишилось сто шістдесят чотири. Далі був болюс на обід. один і чотири, небагато, в неї там була яєшенька. Це зараз показує, що сімдесят два. І теж повисилось саме більше сто дев'яносто один, це теж нормально. Якщо дати більше інсуліну і наче не повиситься, я не знаю. Даси більше, опуститься, тоді теж повиситься. Вчимося, вчимося, але кожен день це щось нове. О, навіть отак можна подивитися. Це наше життя з інсуліновою помпою і з сенсором. Закликаю всіх ставити хоча б сенсор. Я вже без нього б не змогла. Після того, як вона обідала, пообідала, взагалі ось ідеально було. І тут ми робимо болюс перед тим, як іти в басейн. Після круасана і банана прямо все, все ідеально. Час до басейна. І вже отут вона ось пішла в басейн, зайшла. Поки вона плаває, ось її результат, воно не дало прям повиситись ось. І вирівнюється так, це вісімдесят вісім мало, але буває таке, що сто п'ятдесят, воно там організм є організм. І ось вона вже вийшла з басейна і почало повишатися, і я зробила наче додатковий нуль чотири, але воно все одно почало далі повишатися. Так, після того, як ми вийшли з басейна, в нас додало, е, саме ж навіть додатковий інсулін. Тут йде нуль нуль сімдесят п'ять, нуль нуль п'ять, там в общій сложності може бути до одинички.
Але чомусь таке може бути. Це за тиждень, от перший раз у нас було двісті п'ятдесят, цілий тиждень такого не було. Далі ми приїхали додому, вона захотіла поїсти. Ми зробили болюс, навіть один і чотири, і в нас було два шматка піци.
Смарт пищить і показує, що там уже п'ятдесят дев'ять, але в такому випадку, ну, вона попила свою солодку водичку, і в такому випадку, якщо воно далі продовжує піщати, то ось виміряла з поміччю глюкометра і показує вже дев'яносто два, тому що е, смарт не завжди відразу влавлює, і тому на поміч приходить навіть такий ще глюкометр.
Це поки вона їла піцу, в неї опустилось аж до п'ятдесят дев'ять. Знову таки, ділимося на вісімнадцять, щоб в мілімолях. Це низький. У нас нижня границя сімдесят. Отут воно вже запіщало. І я їй дала її солодку водичку, якою ми повишаємо, і завжди було дуже, ну, нормально повишало, м'якенько. Поки воно ще пищало, що п'ятдесят дев'ять, я поміряла глюкометром, вже було дев'яносто два, тому що сенсор не влавлює так швидко, як може вловити глюкометр. І все, щоб більше нічого їй не давати, ніяких цукерок. На повишення там на додаткове була тільки водичка, яка завжди м'якенько повишала. І наш результат. В нас такого давно не було. Ну, триста – це шістнадцять. В принципі, якщо без інсулінової помпи, то шістнадцять – це регулярно. Але я ж кажу, у нас за цілий тиждень, в прошлу неділю було двісті п'ятдесят, і ось двісті п'ятдесят, ну і триста. Ну, воно додало отут, якщо в общій сложності одиничка буде, і тут теж буде десь нуль вісім. один і вісім воно додало, навіть не двоєчку. Я не наблюдала за цим. Щоб я була отут десь побачила, то я б уже вручну колола б одиничку. Але добре, що я не бачила, я цього не зробила. І воно отут додало ще саме одиничку і плавно все опустилося. І потім вже було нормально. Ось я вам покажу, що було двісті дев'яносто вісім, і плавно воно пішло опускатися. Тому що якщо ти починаєш йому допомагати, то воно різко опускається, а це не, не добре. Опа. І все, і де воно? Це ми вже наперед зайшли. Ось воно опустилось тихенько, потихеньку і вже ось. В принципі, я спокійна.
А, все не предугадаєш. Я цілий тиждень, мені кажеться, я за тиждень бдительність потеряла. Ось, може додати навіть на сто двадцять сім добавило. нуль нуль п'ять. Все. Далі ми поснідали і знову ж таки вона їла піцу, ось у нас сніданок один і п'ять. От. І поки воно, от ми вичекали тільки десять хвилин, і воно все одно, вона поки їла піцу, воно, воно опустилось. Нічого я їй не давала, тому що вона ще фруктик їла, але швидко воно все вже пішло наверх. То я взагалі думаю, коли вона їсть піцу, то піца не відразу влавлюється, і воно може отак понизитися низько. Значить, коли робиться болюс на піцу, чекаємо десять хвилин, вона може щось взяти, не знаю, фруктик навіть, а, а потім вже там п'ять хвилин і піца. Тому що якщо їсть піцу, це перший раз таке, тому що коли їсть піцу, то опуститься. І може, я просто не замічала за всіма остальними високими показниками. Так що всім хороших цукрів. Все добре.